Онлайн. І наша тема – це лікування грам-негативних інфекцій. Окремий акцент зробимо на грам-негативних резистентних інфекціях. От, ми поговоримо про те, чому резистентність грам-негативна така погана, чому вона так сильно розвивається, особливо в Україні ця проблема, як проводити діагностику та лікування, ну і такі нові терапевтичні варіанти. Отже, коли ми кажемо про грам-негативні бактерії, до речі, хто з колег користується покраскою по граму? Не користуєтесь чи не дуже, так? Бо, ну, я завжди пропоную, от коли буває, там, консультую пацієнтів, скаржаться завжди лікарі, що дуже довго приходить посів, дуже довго чекають, вимушені емпірично змінювати антибіотикотерапію. Я завжди кажу, ну ви хоча б домовтесь з лабораторією, щоб вона по граму фарбувала, і ви тоді принаймні будете знати, у вас грам плюс чи грам мінус. І далі вже можна, там, якщо ви вважаєте, що терапія неефективна, то додавати щось на резистентну грам мінус або грам плюс, принаймні не і то, і то додавати. Да? Так що такий варіант в українських реаліях. Грам-негативні бактерії – це клебсієла, ацинетобактер, синьогнійка та ешерихія колі. Найбільш такі, які є проблемними, ну і викликають вони різні локації інфекції. З нашої практики це легені найбільш часто, інфекції кровотоку, ран, хірургічні і внутрішньогоспітальний менінгіт. Ну і пневмонія, мабуть, є одною з найбільш таких популярних. Якщо сказати про нерезистентні грам-негативні інфекції, це рекомендації спілки інфекційних хвороб американської, і це така зводна просто табличка. Не для того, щоб ви це сьогодні запам'ятали, але, можливо, комусь це стане там в нагоді, не знаю, фотографія чи просто така зводна. От, які ми використовуємо препарати як першою лінією для лікування нерезистентної грам-негативної інфекції. От, але думаю, що ті, хто тут зібралися, переважно це добре розуміють. От, і ми вже про це вчора також говорили. Рекомендація по нерезистентній інфекції – це уникнення надмірної терапії, тобто не починати одразу з карбапенемів. Ну, те, що знову ж таки ми вчора проговорювали. Не використовувати антисиньогнійні препарати, якщо ви, можливо, не впевнені, що там є синьогнійка. По тривалості лікування теж короткі курси. На сьогоднішній день є багато даних про те, що таке короткі курси, це в середньому 7 днів. От, на неускладнену інфекцію сечових, бачите, 3-5 днів, ускладнена 7-10 днів, бактеріємія, ну, 7 може бути більше, да, знаємо бактеріємія. От, це якраз бактеріємія, остеомієліт, це те, що може лікуватися довше.
І пневмонія, інфекція м'яких тканин від 5 до 7 днів. Перехід на пероральну терапію дуже важливий момент. В нашому стандарті медичної допомоги вказано, що як тільки є змога перейти на пероральні антибіотики, ви маєте це зробити. От. Тут теж, мені здається, інколи, знаєте, особливо в відділенні інтенсивної терапії, інколи простіше внутрішньовенно ввести, плюс форми ці наявні. Але такою є рекомендація, і я думаю, що варто її впроваджувати і дотримуватись. Уникати невиправданого використання фторхінолонів, тривалої терапії, зрозуміло, і початок лікування широким спектром, коли можна вузьким спектром. Ну і, звичайно, не звуження спектру після отримання посівів. От. Це про кризу антибіотикорезистентності. Да, і, ну, власне, це просто така, знаєте, як візуалізація, чому вона виникає, бо є контакт з антибіотиками певної популяції бактерій, ну а з українськими штамами ті дослідження, які я вчора наводила, показують, що вони вже давно дуже контактують з антибіотиками резерва, наші бактерії грам-негативні, і вони вже мають не один механізм, а по декілька механізмів стійкості. Це глобальна смертність. Ну, я думаю, що ви за цей курс вже бачили багато цих даних. От, про те, що там 25 тисяч смертей, більше 50 тисяч смертей очікується щороку від резистентних штамів. І те, що от вчора нам трошки слайди позрізало, тут можна побачити, да, оце синє – це чутливе, а помаранчеве – це не, це резистентне. Так? То можете побачити цефтазидим, цефотаксим, цефтолозан, тазобактам, якого у нас немає, але все одно резистентна. Цефтазидим, авібактам теж, до речі, так, не дуже чутлива. Ну, от колістин, да, ще непогана чутливість. А решта, це мова йде про ізоляти клебсієли, які з України приїхали в Німеччину і там їх дослідили, написали таку статтю. От друга стаття в Ланцеті, до речі, у 22-му році були трошки кращі, ну, такі, да, показники. От, хоча теж там 6% було стійкими до всіх антибіотиків. У 25-му році пишуть про те, що тут моделі резистентності еволюціонують, карбапенемази там, певного спектру є в більшості бактерій. От, і навіть кажуть про те, що тут вже треба глобальні зусилля скоординувати, щоб регіону нашому забезпечити доступ, я би сказала, не до протимікробних засобів, ну, хоча до протимікробних засобів також, але до ось цих заходів інфекційного контролю і менеджменту антибіотиків, про які ми говорили. Бо, ну, на мою думку, дуже великий внесок має те, що просто не дотримуються вимог інфекційного контролю і менеджменту антибіотиків. Так, ці escape патогени ми вже сказали, і так не будемо багато зупинятися. От, чому така загроза резистентності у грам-негативних? Бо легко передаються фактори захисту від резистентності і є недостатньо нових антибіотиків, про що теж ми говорили з вами вчора багато. ESBL, да, або бета-лактамази розширеного спектру, це такі перші, які виробили ферменти бактерії і забезпечили стійкість до бета-лактамів. Власне, тоді карбапенеми працюють проти цього ферменту ESBL, і тоді, власне, почалася історія, що карбапенем – це хороший антибіотик. От, проте кількість цих ферментів їх постійно зростає, і вже потім з'явилися карбапенемази. Да? От, у всьому світі, в Україні, я думаю, ці цифри ще є дещо гіршими. І, відповідно, карбапенемостійких ентеробактерій теж стає постійно більше, в тому числі, ну, і в інших країнах. Як сьогодні ось ця от спілка з інфекційних хвороб, яка, в принципі, є такою головною в світі по менеджменту інфекцій, вона пропонує таку, як адміністрування не тільки антибіотиків, коли ми правильний антибіотик використовуємо, а і діагностичне, коли ми використовуємо потрібний тест у потрібного пацієнта і в правильний час. Тут, знову ж таки, ми дещо обмежені, але і в наших реаліях можна ситуацію покращити, я в цьому впевнена. Ну, наприклад, дбати про те, щоб якщо ви набираєте посіви, то їх набирали вранці, там, наприклад, до 9, коли їде кур'єр або приїжджає кур'єр, або якимось чином відвозяться там посіви в лабораторію. От, тобто організувати так, щоб ось цей простій середовища був мінімальний. Або, наприклад, сіяти одразу на середовище, взаємодіяти з лабораторією, запитувати, чому виходить не 48 годин, а в реальності там набагато більше. Ну, бо це те, про що мені часто кажуть лікарі, що от пишуть 48, насправді у нас там це 4-5 днів. От, думати над тим, як можна покращити в наших умовах.
Сьогодні от на таких світових подіях, європейських, багато говорять вже про такі швидкі тести на грам-негативні бактерії. В Україні я їх поки що не зустрічала. Якщо хтось зустрічав, поділіться досвідом. Але думаю, що вони скоро мають з'явитися. Ну, такі як експрес-тест на ацинетобактер баумані, ешерихія колі, синьогнійна паличка і клебсієла пневмонія, тобто з крові, або, наприклад, респіраторний там змив, харкотиння, інші середовища. За 1-2 години ви можете отримати, що у вас. Да? Тобто, да, воно не дає, до чого чутливий цей мікроб, але, в принципі, знаючи там паспорт і відділення, і країни, ви можете приблизно знати, на що направляти лікування. Сьогодні за вимогами ну, наших наказів кожен заклад має мати контракт з EUCAST лабораторією. Сподіваюся, що, в принципі, так поступово всі вже їх мають. Хоча, ну, от під час такої інспекції, як я вже казала, від департаменту, ми виявили, що, ну, десь половина закладів навіть не мають, тобто вони отримують посіви, в яких немає ні чутливості, ні ступені росту інколи взагалі не сіють. Навіть це були спеціалізовані інфекційні стаціонари, які просто лікують, причому дітей теж, і не сіять. Ну, зараз вже цю лікарню ну, якби вона в рамках реформи була доєднана і вже самостійно не функціонує, може, це і на добре. От, ну, це те, про те, що я вам казала, да, це такі ідеї в наших умовах. Факторами ризику резистентності грамнегативних мікробів є застосування цефалоспоринів улюблених, імунокомпрометний стан компрометований і стійкість до кількох класів препаратів вже у цього пацієнта. Основні підходи до лікування. Це така табличка з курсери, які курси я вам вчора показувала, класний, можна пройти. От, глобально, ті, що мають ось ці ESBL, да, бета-лактамази, лікуються карбапенемами. Ті, що мають карбапенемази, тут лімітовані опції. <laughs> І теж ми з вами вчора проговорили: гентаміцин, тайджициклін, колістин, поліміксин. І комбінації можливі. Це карбапенем з тайджицикліном або аміноглікозидом, або поліміксином. Ну і інші агенти можливі: фосфоміцин, азтреонам і ріфампін. Ну, ріфампін, мені здається, в Україні ми не можемо використовувати для лікування інфекцій, крім туберкульозу, тому не знаю тут.
От. Ну, це така теж табличка, ми не будемо її детально розшифровувати, але, можливо, ви захочете потім роздивитися. Це 22-го року стаття, публікація, яка такий робить алгоритм, як лікувати мультирезистентну грам-негативну інфекцію. От, і тут спершу ви маєте мати мікробіологічно підтверджено, да, тобто поки ви не підтвердили, емпірично ми лікування не починаємо. Якщо підтвердили, то тоді, і тут є такі рекомендації, да, синьогнійна паличка, ну, тут можна розшифрувати, да, ці антибіотики, це цефтазидим авібактам, іміпенем захищений теж, з аміноглікозидом або коломіцином. Ну, тобто ті комбінації, які ми теж вчора проговорювали, але просто тут воно так гарно візуалізовано, навіть можна собі десь на робочий стіл покласти. В нашому стандарті, як я вже казала, дуже він хороший, і коли ми на своїх консиліумах з колегами вели дискусії, мені було нескладно, бо я просто посилалась на стандарт. Коли там казали, давайте призначимо бета-лактам з бета-лактамом, або цефіпім з меропенемом, або там ще щось таке. Да? От. Бо тут чітко написано, не комбінувати бета-лактам з бета-лактамом. Ну, все, то есть, для емпіричного лікування госпітальних інфекцій використовувати цефалоспорини третього покоління, да? А не карбапенем, наприклад. От, ну і, наприклад, не поєднувати антибактеріальні препарати, що впливають, ну, це не рекомендовано, да? Поєднувати антибактеріальні препарати, що впливають на анаеробні мікроорганізми. Це те, що нас дуже люблять, з меропенемом призначити, наприклад, метронідазол. Хоча воно, в принципі, перекривається спектр. Тут написано про це, і ви можете посилатись абсолютно спокійно на цей наказ. Ну і знову повертаючись до американської рекомендації, вони трошки змінили свій дизайн, бо дуже складно, зараз дуже швидко розвивається резистентність, і вони не змогли зробити там такі прям доказові рекомендації, от, але вони ну, дали такі якісь рекомендації для трьох груп бактерій грам-негативних резистентних. Це оці ESBL, CRE та синьогнійна паличка. Ну, ми трошки їх розберемо. Перше, це ентеробактерії, які продукують бета-лактамази. Тут просто кількість, скільки людей Ну, скільки випадків за рік реєструється, вона постійно зростає. У 2017-му 9 тисяч смертей від цього сталося. Ну, я думаю, що сьогодні це вже набагато більше. І часто вони виникають у здорових пацієнтів, тобто не обов'язково пацієнт має анамнез госпіталізації. Це рекомендації, які дає американська спілка по неускладненому циститу. Ну, бачите, тут просто запам'ятати, що це, власне, бісептол або наш любимий фосфоміцин. От, альтернатива ципрофлоксацин, який ми вчора згадували. Ускладнений цистит або пієлонефрит, тут теж це бісептол, ципрофлоксацин, левофлоксацин. Ну, в принципі, я думаю, що так, десь ми так і лікуємо, але американці теж так рекомендують. Інфекції, це у нас були ESBL, ага, і це були ESBL, окей. А, це наш стандарт. Це стандарт медичної допомоги. Тут пересікаються ці рекомендації, так само нітрофурани і ну, альтернативи. Єдине, що в нашому стандарті, виходить, немає цих фторхінолонів. От, тут трошки вони розходяться з американськими рекомендаціями. Поза сечовим трактом перша лінія – це карбапенеми, як ми вже казали. От, ну і тут вже можна вибирати. Да? Ертапенем є хорошою опцією, але він зараз, мені здається, в Україні недоступний. От, ну, а меропенем або захищений іміпенем – це вже для критичних пацієнтів. Наступна група – це карбапенем-резистентні ентеробактерії. Теж от вони більше асоціюються з госпітальними інфекціями і з катетерами у пацієнтів наявними. Сечових інфекцій, інфекцій сечових шляхів. Тут стартова рекомендована терапія – це американські і українські гайдлайни однаково рекомендують, фторхінолони, також бісептол, сульфаметоксазол, триметоприм, нітрофурани або введення разової дози амікацину. Альтернатива – тривала інфузія меропенему. Ну, я би рекомендувала брати цю першу опцію, да, бо у нас в Україні дуже велика стійкість зростає постійно до карбапенемів. Поза сечовим шляхом рекомендують цефтазидим, авібактам. Ну і є там опції, там, його комбінацію. Знову ж таки, у нас цефтазидим, авібактам досить складно собі достати. Синьогнійна паличка резистентна, це така частота її, ну, 2700 смертей щороку в 2017 році. Деякі є стійкими до всіх антибіотиків, те, що і в Україні ми стикаємось. Вчора вже казали про те, що їх можна лікувати комбінацією азитроміцина з меропенемом, так, здається, чи? А, ні, піперацилін тазобактам з азитроміцином. Угу. Ну, конкретно вчора Олена Мошенець, по-моєму, про азитроміцин казала в комбінації з піперациліном тазобактамом. Сечових шляхів емпірична терапія для синьогнійної палички – це захищені цефалоспорини третього покоління або карбапенеми. Захищені, ну, релебактаму, знову ж таки, немає у нас. От, або внутрішньовенна доза амікацину, мабуть, це таке найбільш реальне в наших умовах. Ну і призначення колістину, якщо не допомагає. Карбапенем-резистентний ацинетобактер менш поширений, але мені здається, в Україні його теж вистачає досить. От, та. Тут переважною схемою є наявність сульбактаму і або комбінації сульбактам, дуролбактам в комбінації з карбапенемом. Альтернативою є ампіцилін-сульбактам у комбінації з поліміксином. Не рекомендовано небулайзер для лікування респіраторних інфекцій, викликаних карбапенем-резистентним ацинетобактером. От. Хоча щодо небулайзера, знаєте, тут теж конкретно, можливо, по цьому ацинетобактеру є дані, але зі свого досвіду можу сказати, що такі пацієнти, які... У мене просто є група пацієнтів, які знаходяться, наприклад, вдома на там трьохрічній, п'ятирічній інвазивній вентиляції, вони просто колонізовані синьогнійною паличкою переважно або клебсієлою. То коли у них стається загострення, щоб не призначати системне лікування, небулайзер може бути досить... Ну, просто це, знаєте, як клінічний досвід, він не доказовий, але це може бути альтернативою. І колись ми з Віктором Анатолійовичем працювали в інтенсивній терапії, то там теж ми широко використовували небулайзер. І, ну, так здавалося, що від ендобронхіту він досить ефективно, локальну, принаймні, дію мав.
Це ось така сама табличка, але з цього гайдлайну американського. Її зробив штучний інтелект. От, ну, я так нібито його перевірила. От, можливо, теж вам потрібно буде на робочий стіл. Карбапенем-резистентна синьогнійка. Тут комбінації на ентеробактерії і ацинетобактер баумані. Ага, щось у нас тут. Ну і трошки про піперацилін та тазобактам, про який ми вже говорили вчора багато, бо тут зібралися люди, які використовують цей препарат дійсно в Україні. Він поступово, я би сказала, роки 3 тому він був трошки недооцінений, зараз він займає кращі позиції. От, ну а ми з вами так повторимо, що він є першим вибором для перитоніального абсцесу, перитоніту важкого, ускладнених абдомінальних інфекцій і госпітальної пневмонії. Це рекомендації ВОЗ. І тут можете бачити, що це гострий холецистит та холангіт. А, ну, ви, мабуть, не бачите. Тоді ті, хто з онлайну, можуть побачити, але да. І сепсис та септичний шок. Та, тут є опцією також піперацилін та тазобактам для інтраабдомінальних інфекцій і для важкого холангіту та холециститу. І для некротизуючого фасціїту також є такою одною з перших ліній терапії. Ну і, звичайно, що ви маєте враховувати ті локальні дані антибіотикограми, які є у вас. Зі свого досвіду можу сказати, що по піперациліну та тазобактаму ще досить непогані показники в нашій країні. Це рекомендації по перитонітам, позалікарняний вторинний перитоніт і третинний триваючий перитоніт і рекомендації. Ну, це 19-го року, але більш нових немає, і тут так воно досить гарно візуалізовано в кольорі, можна собі теж взяти. Щодо сечовивідних шляхів, це дослідження, де порівнювали піперацилін та тазобактам з меропенемом, і показали, що загальна і тривалість лікування, і ефективність лікування, і тривалість госпіталізації була меншою в групі піперациліну та тазобактаму. От, тому, в принципі, цей препарат може бути хорошою опцією, і в тому числі для сечових інфекцій, ускладнених, та, переважно, інфекцій сечових шляхів.
Це рекомендація по госпітальній пневмонії. Ну, ми вчора з вами теж кейси розбирали. Піперацилін тазобактам є першою опцією, захищені пеніциліни є другим варіантом, цефотаксим, цефтріаксон. Це рекомендації світової ВООЗ, Світової спілки охорони здоров'я. І для лікування, якщо порівнювати з цефтріаксоном кліндаміцином, є дані про те, що цей препарат є кращим, тому думаю, що ми маємо цю опцію враховувати. Ну, це така, знаєте, візуалізація, створена на основі нашого стандарту медичної допомоги, коли ми, наприклад, первинну інфекцію черевної порожнини маємо лікувати цефалоспоринами другого, третього покоління або бета-лактамами. Ну, а що часто у нас роблять, це якщо щось ускладнюється, то одразу призначають карбапенеми, да, хороший антибіотик. От, а коли щось ще йде не так, то вже опцій не лишається. От, то краще використовувати, як каже наш стандарт, на ускладнені інфекції піперацилін тазобактам, і коли ще щось не спрацювало, то у вас лишається і карбапенеми, і цефалоспорини четвертого покоління, і аміноглікозид. Щодо альтернативних методів лікування, да, це завжди таке питання, і питання і європейських, і світових зустрічей, чим ще боротися з резистентними інфекціями. Зараз досліджується лікування моноклональними антитілами, от, в тому числі і для попередження, да, але і для лікування різних резистентних, переважно синьогнійної палички, ацинетобактер, клебсієли пневмонія. І бактеріофагове лікування грамнегативних респіраторних інфекцій. Не можна сказати, що про це забули, цей метод. От, він досліджується, проте поки що, ну, це все преклінічні дослідження. Тобто, ну, чи вони дійдуть до клінічних, насправді не дуже відомо. Отже, основне, що хотілося сказати щодо грам-негативної інфекції, що ми всі знаємо, що це найсерйозніша загроза сьогодні щодо взагалі всіх інфекцій. І дуже важливо лікувати саме мікробіологічно підтверджену грам-негативну інфекцію або пацієнтів з ризиками грам-негативної інфекції і враховувати джерело, поширену резистентність в лікарні або попередні посіви пацієнта, органну дисфункцію, супутню патологію, та обирати терапевтичну опцію на результатах мікробіологічного дослідження, ну а хоча б на основі гайдлайнів, які я з вами поділилася. Сподіваюся, що у вас буде ну, більше таких основ для того, щоб в якихось комунікаціях, на якихось обходах, на якихось консиліумах доводити свою точку зору і вибирати краще лікування.